Поет, автор пісень, волонтер, учасник російсько-української війни, блогер, син, батько, друг, колега, побратим, справжній патріот України.
Битві, поки ми ще були князькому.
Все це про Гліба Бабіча, який загинув 28 липня 2022 року, захищаючи незалежність України від російських загарбників. До роковин гибелі героя в Миколаєві відбувся вечір пам'яті. Миколаївці зібралися, аби згадати друга, сина, колегу. Читали його вірші, згадували історії, розповідали, якою відважною та доброю людиною був Гліб Бабіч. Батько Гліба – відомий миколаївський корабел, краєзнавець, письменник, автор численних книг про авіаносців. Пан Валерій розповів про те, що є ідея започаткувати конкурс дитячих віршів із зібраного матеріалу випустити збірку.
Был у истоков этой идеи, когда еще Глеб погиб, мы с Ингой Эдуардовной встречались и говорили о том, что нужно было бы в память о Глебе сделать такой конкурс даже молодежных.
Організаторами вечора пам'яті виступили працівники Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького. Організатори вирішили не просто зачитати вірші, які увійшли до збірки, а й підготували театралізовану постанову за мотивами творчості Гліба Бабіча.
Я вважаю, що, знаєте, ми з тим, як не стало Гліба, що ми втратили дуже сильну особистість, дуже сильну людину, яка гідно представляла б наше місто скрізь. Він останніми роками так жив у Києві, був кілька ротацій до 19-го року, а до повномасштабної агресії мешкав в Києві. Так, він займався вже громадською діяльністю, він багато займався волонтерською діяльністю, але це була людина, яка не ставила перед собою завдання зробити політичну кар'єру, зробити якусь іншу. Він чесно вболівав за Україну, він чесно за неї боровся.
Гліб Бабіч народився 2 березня 1969 року у Миколаєві. З дитинства писав вірші, був піснярем, музикантом, бардом. У 2014 році пішов у зону АТО, потім ООС. Був прапорщиком-командиром взводу у 10-й окремій гірничо-штурмовій бригаді Збройних сил України.
Глібу Бабічу у зоряні світи, у вічність.
Найкращі з кращих в зоряних світах, що захищали право на свободу, красиві, молоді, не у літах, вони як сіль землі українського народу. Вони всі ангели, захисники вітчизни, які навічно з рідною землею, бути такими від народження до тризни, світити сонцем чи зорею. Слава героям України! Слава Україні!
Після звільнення з війська у 2019 році Гліб Бабіч став керівником волонтерської ініціативи «Респабліка. Брати по зброї». Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України знов повернувся на фронт, де і загинув 28 липня 2022 року.
Ми вирішили, що якщо ми будемо говорити про воїна-поета, то як говорити? Його віршами. Гори на небо. Проте бережемо життя і набої. Ідемо до бою. А нас не зламати і навіть не вбити. Тому що відродяться з попелу квіти.
На вечорі пам'яті Гліба Бабіча зачитували не тільки вірші поета, а й його доньки Дарки Бабіч. Вірші доньки увійшли до збірки віршів і пісень письменника. Збірник був випущений у 2021 році.
Даша пишет практически с самого детства, так же, как и Глеб. Но мне кажется, даже более интенсивно. Вот. И издательство «Белка», насколько я знаю, даже готовится взять ее сборник стихов. Это было бы очень хорошо.
Гліб Бабіч у 2018 році почав співпрацювати з українським гуртом «Козак Сістем». Написав їм 7 пісень, зокрема «Подай зброю», «Сила і зброя», «Досить сумних пісень», «Свобода, наче любов», «Мольфар», «Ті, що тримають небо над Різдвом» та «Не покинь».
Рівно рік, як загинув наш друг, брат, громадянин, поет, людина з великої літери Гліб Бабич. Розгублені, наче діти, бо ми вже зірвали квіти. А на купалах хтось чекає полум'я, то не ти, то не я, бо все вийшло не дуже, тобі майже байдуже.
Коли горять мої мости за небо край, не лети, зачекай, не покинь, дай мені сили, бо життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба є.